Під благодатним сонцем і люд благодатний. Рік назад це невелике село за вісімнадцять кілометрів від Черкас переживало топонімічні зміни. дев'яносто років проживши у Чапаївці, відтепер люди тут гуртуються у селі Благодатне. Його перейменували відповідно до декомунізації у травні дві тисячі шістнадцятого. Тоді як єдине сільськогосподарське підприємство у селі СТОВ Чапаївське лишилось із старою назвою. Незмінно керує господарством очільник із багаторічним стажем та аграрним досвідом Марченко Анатолій Васильович. Вже понад тридцять шість років він розбудовує сільське господарство у рідному селі. І з колективом разом пройшов чималий шлях, щоб бути поважним товариством у районі. Середина літа – найвідповідальніша пора для хліборобів. Їм у стислі терміни потрібно зібрати урожай. Нині у період жнив зранку до ночі усі присвячують себе роботі, адже творять спільну хліборобську справу. Робочий день розпочинається із тракторної бригади. Інженер Олег Іванович уважно оглядає кожну машину та комбайн, яким доведеться їхати у поле. Благо, радіють працівники, техніка дозволяє працювати ефективно. Старішу, додає інженер, бережуть як зіницю ока, а тому і обходяться у гарячу пору власною. Потому підмагають ще й людям.
Комбайны Нью Холланды, два новых, два кейса стареньких, ну, мы их бережем только на кукурузу. Трактора разные, есть и Нью Холланды, есть и Джон Дир пятьсот сильный, кейс триста десять, так достаточно.
Якщо не йти в ногу з часом, то і справи не буде, переконаний директор СТОВ Чапаївське Анатолій Васильович Марченко. Він у період жнив теж весь у роботі, пліч-опліч працює із колегами. Перевіряє техніку, виходить у поле, цікавиться результатами, збирає думки колективу. Говорить, для людей хоче створити якнайкомфортніші умови.
Ми два-три роки назад десь обновили техніку, взяли два нові комбайни Нью Холланди, взяли оприскувач. У минулому році взяли Джон Дір, п'ятисотсильний трактор. Ну, так у нас вистачає.
Зібрали технічні потужності, підготували паливно-мастильні матеріали, тепер надія лише на погожу погоду, щоб та дала зібрати плеканий урожай. Цьогоріч, жаліється Анатолій Васильович, стихія їх не балувала і з самої посівної вразила різким похолоданням.
Біда, в цьому році <clears throat> рік надзвичайно важкий для хліборобів. Через те, що весна була холодна, а потім ще приморозки. Там на степу у нас ячмінь зберігся, а на низу тут попримерзав практично тридцять-сорок відсотків <clears throat> На стадії утворення колоска замерзло і він засух.
Потому чекали аграрії поливу для культур, але отримали засуху. Лиш перед жнивами пройшли дощі, але й ті лиш шкоди наробили. Як вийшла в поле техніка, побачили недобрі показники озимих культур.
Жнива розпочали два дні назад, розпочали на тій тракторній бригаді. На першій там у нас <clears throat> тисячу гектарів ріллі. От, там у нас було сто гектарів ячменю, от, і сто шістдесят гектарів озимої пшениці. Ячмінь зібрали по сімнадцять центнерів.
Сьогодні ж механізатори виходять на одне з кращих полів товариства. Тут із п'ятдесят гектарів озимого ячменю. Після сходу роси трударі одразу рвуться до роботи. Працюють попарно на два сучасні комбайни. Микола Мироненко у кабіні за керівника, адже його досвіду праці позаздрить будь-який робітник. Говорить, тут його тримає вчасна заробітна платня та соціальні гарантії.
Ну, я працюю із сімдесят восьмого року, не, не міняю професії, не міняю роботи. От. Це вже які в мене, виходить, сорокові жнива. <laughs> Цей рік пішов на пенсію вже, ну, працюю.
Комбайнери йдуть пліч-опліч полем, збираючи кожну зернинку, і розуміють, пора жнив найвідповідальніша для підприємства.
Я ось тільки що пройшов буквально сто метрів і вже намолотив буквально десь тонн дві ячменю. Десь в центрі під шістдесят, оце крайком піддає. А там далі побачимо, поїдемо, подивимося, <laughs> що там далі буде. Ну, ми думаємо, до вечора це поле закінчить. Двома комбайнами, комбайни хороші, мощні.
У підсобниках комбайнерів молоді спеціалісти. Артур Дегтяренко у свої дев'ятнадцять уже має два роки стажу на СТОВ Чапаївське. Робота дісталась йому у спадок, тому до обов'язків молодий майбутній комбайнер ставиться відповідально.
У мене просто батько проробив якось, в мене по наслідству воно пішло. Тоже комбайнером і з моїм напарником робив.
Кожну ходку механізатори завершують біля водіїв-перевізників. Ті чатують на вантаж побіля поля. Досвідчений водій Володимир Миколайович каже, мають напрацьовану систему роботи, щоб все виконувати оперативно та ефективно. Те, що цьогоріч врожай слабуватий, говорить, побачив і він. Якщо раніше отримував від кожного комбайну по шістдесят центнерів, тепер має втричі менше. Все, каже, через засуху та стихію.
Погода внесла свої корективи. Все-таки наді- надіялись ми на більший урожай, ну нема того, що ми хотіли. Ну, все-таки будемо із зерном, хоч як би там не було. Працюємо з восьми і до тих пір, покуди погода дає можливість.
Ходки бувають по-разному. Буває і десять, і одинадцять, буває і п'ять, і чотири. Ну, все від урожаю зависить.
Ячмінь привозять з поля на зерноочисний комплекс. Он туди піднімаються машини і, і очищується зерно. Якщо воно трошки вологе, то його підсушують у стаканах, воно в стаканах і зберігається в основному воно там. Потім вивозимо на, на земельні паї, як по надобності, куди треба.
Зернинка до зернинки підраховує привезене комірник Лідія Іванівна. Вона говорить, мають добрі умови для зерноочищення та зберігання. Та якщо раніше комори тріщали від врожаю, цьогоріч, бачать, отримають менше.
На сьогоднішній день ось напривозили у зв'язку із тим, що погодні умови такі були складні, то зовсім мало, у нас врожай дуже малий.
Практично ми сховище побудували для кожної культури окреме сховище, щоб не путалось, не мішалося <clears throat> культури. От, тоді важко його відділяти, чистити. Так що для соняшника окремо, для пшениці окремо, ячмінь, соя теж окремі будівлі для збереження.
На полях ще наливається сонцем соя та соняшник. Останній чекає своєї черги аж до вересня. Його тут засіяли із триста гектарів. Очільник підприємства говорить, займаються гібридними сортами, адже з досвіду побачили, що ті добре приживаються. Погода, каже, нашкодила із сонячною культурою, тому надія на місяці, що лишилися на достигання.
Йому просто вже треба наливати головку. Він і так, ви ж бачите, десь за два метри висотою. Це не дуже хороший показник. Хороший показник, коли він низенький, але головка хороша, щоб врожай був. Він високий не нужен.
Збирають сонях теж власними ресурсами, як технічними, так і людськими. Каже, більше садити цієї культури нерентабельно, адже врожай щороку варто зберігати до сівозміни. Тому що вродить, треба умістити у заготовлені комори.
Середня врожайність соняшника десь двадцять сім до тридцяти. В цьому році не, не знаємо як, бо, вважайте, два місяці не було дощів, оце зараз пройшли, то трошки він вирівнявся. От набирається. Як буде далі, подивимось по погодних умовах.
Із негодою, каже очільник товариства, справлятимуться власними силами, адже сьогодні надіються тільки на себе. Виживають, додає Анатолій Васильович, лише за рахунок сівозміни. Благо вистачає у підприємстві своїх токів, щоб якісно зберегти урожай. Тому ні кукурудзу, ні соняшник одразу не здають, думають про майбутнє та і у екстрені випадки, каже, заготівлі неабияк рятують аграріїв від загибелі.
Сою заскладували, треба потрібні кошти там погасити проценти банка або погасити <clears throat> кредитну лінію, чи заробітну плату, чи де щось купити. Продали, використали, продали, використали. Через те, що ну і ціни ж нема. Як завжди на початку збирання ціна опускається, опускається.
А потім уже хто зумів зберегти урожай, виживає.
Всього у володінні підприємства майже півтори тисячі гектарів ріллі. У основному спеціалізуються на кукурудзі, сої, озимих пшениці та ячмені, а також соняшнику. Ще п'ятсот гектарів відведені під луки і пасовища, які добре тут проростають, оскільки землі низинні. Сьогодні поля тримають задля заготівлі сіна. Директор згадує, як працювала ферма, мала більше тисячі тонн сіна. Тепер стільки не потрібно, тому обсяги скоротили до трьохсот-чотирьохсот тонн.
Хоча в нас ферми й немає, <clears throat> вже п'ятий рік, але люди тримають худобу і беруть хто за гроші, хто у пай, в рахунок паю, розрахунок. Багато бере з сусідніх сел через те, що луки порозорювали і пасовища. Беруть і черкаські установи, зоопарк, там кінно-спортивний клуб. От, купляє, так що у нас проблем немає.
А які лишаються поживні рештки, все аграрії СТОВ «Чапаївське» пускають у землю. Такий досвід перейняли нещодавно, коли на підприємстві закрилася ферма. Відтоді за нестачі органіки землі удобрюють чим мають, оскільки, каже директор товариства, у основному працюють на супісках. То ті лише з людської підтримки краще родитимуть і радуватимуть більшим врожаєм.
Солому розкидаємо і пожнивні рештки по полю, <clears throat> збризкуємо його касом або аміачною селітрою, кидаємо по півтора-два центнери, приорюємо або передісковуємо, в залежності від культури, яка. Кукурудзу ми тільки приорюємо, а сою передісковуємо, соняшник.
Кипить робота і побіля поля. Раніше, говорить директор підприємства, тут були болота, через що постійно на полі стояла вода. Тоді прокопали канаву та залужили землі, але як насосна станція перестала скачувати воду, рілля знову почала підтоплюватись.
Десь до середини літа тут крім очерету, крім осоки нічого не росте. І тому ми в цьому році вирішили <clears throat> поставити екскаватори. Два в нас своя техніка, бульдозера, то є болотні екскаватори. Виймаємо чорний ґрунт, воно в основному торф. На ті місце замиваємо піском, наняли земснаряд. Пісок і знову закриваємо родючим ґрунтом. Таким чином ми десь на сорок-п'ятдесят сантиметрів піднімаємо рівень <clears throat> ґрунту.
Територія добротна із два кілометри в довжину та зо три десятки метрів у ширину. За неї, каже Анатолій Васильович, все одно платили податки, адже це розпайовані землі, тому й вирішили її окультурити. Тепер ділянку планують використовувати під поле чи сільськогосподарські культури.
Дуже затратна земельні роботи, ви знаєте, що земляні роботи надзвичайно затратні, але я думаю, що воно за два-три роки окупиться. Тим більше там виходить хороший водойом, з якого в нас надалі плануємо Зробити поливну систему наліво і направо, щоб можна було поливати через те, що я, як я казав, без поливу руху в сільському господарстві не буде.
Говорить, підприємство хоче зберегти таким, який перейняв багато років тому. Після себе хоче лишити його конкурентноспроможним. Уже зо п'ять років, як СТОВ Чапаївське не займається тваринництвом. Колись тамтешня ферма була одним з передових племінних господарств, розводили свиней та велику рогату худобу. Та її закрили через нерентабельність. Хоч про приміщення на підприємстві не забули, постійно підтримують загони та покрівлю у належному стані. Втім, у планах Анатолія Марченка знову його відродити. Мовляв, достатньо лише ще й бажання людей, а вкладати кошти очільник готовий, адже переконаний, це вірний шлях до розвитку не лише підприємства, а й загалом рідного благодатного села. Під палючим сонцем збирають довгоочікуване зерно. У приватному акціонерному товаристві «Безбородьківська агровиробнича комерційна фірма» у Драбівському районі розпочали гарячу пору жнив. Одразу п'ять машин трудяться на полі, збирають озимий ячмінь. За кермом сучасного комбайну Микола Іванович Лісовий. Він механізатором працює уже двадцять два роки. Каже, до цьогорічних жнив готувалися ретельно, запаслися силами та технікою. Радіє, що підприємство піклується про робітників.
Два комбайна, це тракторів з десяток, мабуть. А так, у нас землі небагато, то якраз на цю землю достатньо тієї техніки. Трактори купляють, значить, конкурентне спроможне. То, що в цьому году цей нового трактора купили, до трактора інвентар купили, значить, маніту купили, значить, гроші є, значить, перспектива є.
Хоч техніка додається, та врожаю поменшає цьогоріч, бідкається трудівник. Каже, під час зростання зерен не пройшло жодного сильного дощу. Тепер бачать по зібраному на двадцять відсотків утратили ранніх культур.
У тому году у нас пшениця давала до шістдесяти п'яти центнерів, а в цьому году вже, ну, дивимося так, сорок п'ять, ну, це менше, ніж в тому році.
Ще й зима з весною не пощадили Драбівщину, додає уже агроном підприємства Микола Сергійович. Говорить, довелося двісті гектарів кукурудзи наново пересівати.
Морози, низькі температури. В нашій зоні тут було до семи градусів морозу. Да, і посіви кукурудзи частково на деяких полях ми залишили так, тому що більшість, а так місцями, а два поля двісті гектарів, вона практично загинула. Подивимося по погоді ще воно як дасть зібрати.
Як говорять, не той хліб, що в полі, а той, що в коморі.
Із позитивом і розпочали жнива у Безбородьківській агровиробничій комерційній фірмі. На полі і обслуговуючі машини, і комбайни, і водії. Андрій Литовченко за кермом на підприємстві четвертий рік, говорить, задоволений і зарплатнею, і ставленням до працюючих.
Сьогодні вже п'ята машина, жнива більш-менш нормальні. У нас все злагоджено, все добре, все жнива саме більша робота. Ну, в принципі, і так, ну, коли сезон, роботи хватає. Роботою обезпечені.
Працюють на майже двох тисячах гектарах земель. Більшість засаджені зерновими – це сімсот дев'яносто гектарів. Ще двісті п'ятдесят віддали під кукурудзу, двісті двадцять під сою та сто десять під ячмінь.
Ну, частково для, як говорять, для прожиття то продаємо, а потім зберігаємо себе. У нас зерносховище трошки нове побудували, і попереобладнали ангари є, і тому що зараз ціни нестабільні, але якщо є зерно в коморі, то можна якось далі і жити. Ну, а так, ну, я ж говорю, що стараємося йти в ногу із часом.
А нині час неспокійний, говорить агроном, тому сільські господарники і тримають завжди руку на пульсі.
Але ж в прошлому році ви знаєте, що хто е, продав зерно і не вложив гроші, то е, люди, як можна сказати, прогоріли. Тому що ціна піднялася вверх, а гроші залишились на місці. І мінеральні добрива, і посівматеріал, ви знаєте, весною все було порівняно із осінню, то набагато підвищилась ціна на зерно, на посівматеріал, на мінеральні добрива, на засоби захисту.
Вкладають кошти сільські трудівники у засоби захисту, мінеральні добрива та різноманітні підживлення. І попри негоду результат є, рахує Марія Іванівна. Вона завідує коморами, каже, гаряча пора не лише у полі.
Жнива йдуть непогано ж. І зерно непогане, і везуть нормально. На даний момент вже заготовили ми двісті тонн зерна ж. Машини вчасно привозять, все нормально. Ми переробляємо на току ж, стараємося, щоб надати йому більш-менш хорошої якості.
Зараз у товаристві більше півсотні осіб. Не кожне господарство так людей своїх береже, як Безбородьківське, додає механізатор Микола Іванович. Піклується керівництво не лише про робочий процес, а й про відпустковий.
В Єгипет відправляють вже два заходи в Єгипет їздили працівники в тому году і поза тому году. Ну і в цьому году, мабуть, щось планують. Керівництво саме вибирає, кого відправить, дивиться по роботі, по цьому, і тоді відправляють. Так що непогано.
Перш за все, задля заохочення працівників, говорить агроном Микола Євтушевський. Для цього ще й тринадцяту зарплату платять і знижки на санаторні путівки надають.
Чи розвивається господарство, я думаю, да. Якщо на даний момент вже Наверно, років п'ять ми е, обходимо своїми силами, не беремо кредит. І на даний момент ще є е, в коморі зерно.
А доки є зерно, доти житиме господарство, переконаний безбородьківський люд. Тож роблять впевнено свою справу і крокують лише вперед.